Друзі, привіт! Взяв ще один городик. Ну, покинутий, порядок привожу. Люди не користуються ним. Там дорогу прям до себе пророблю, викошу, зроблю. Ось так. А зараз покажу, як мульчирую. Друзі, ви тільки що бачили, які чудеса творить цей мульчер. Оце тут було такий бур'ян. Десь до отсюди тут люди викос... викосили. А це я пройшов. Тут в два сліда. А тут уже повністю я проходив. Тут такий бур'ян. І ось буквально десь майже отак. Були вже такі чагарники.
Такі зарослі. Ну, чесно говоря, я в шокі, що він взяв таке. Я чесно думав, буде душитися, що трактора не хватить. Ну, справився бомбезно. Я тут, бачите, не скажеш, що прям там штрупаки оставляє, там чи ще щось. Ну, мені понравилось, я не ожидав. Ось. Та я тут трохи такого, але в мене задача дорогу зробити, щоб тут можна було проїжджати. Я зробив. Бо почали бурчати там, де я їжджу. Мені сусіди підказали, що я можу тут собі зробити, і то тепер пішли всі, скажімо так, тепер це моя дорога. <laughs> Ось тут були вишеньки посередині росли, їх оббило, ну, це таке. Старався вирівняти його. Вишеньки зараз остав, то тут дороги не буде більше. Постарався зробити, ну самі вишеньки воно не перебило, це треба щось, мабуть, циркулярний круг на мотокосу цепляти і тоді проїхати. Ось так, бачите, тут нерівно, я зараз на горбу стою, воно донизу. Такого воно такої форми. Ось так, тут вибрав. Тут я не ліз сюди, можна було трохи більше зацепити, я просто не знаю, що там всередині. Що хочеш може бути. Воно ж на чомусь держиться. Може і ні. О, воно як кущом іде. Можна було б попробувати, але не знаю, не хочу. Ось такий городик я прибрав, теж бур'ян був. Та трошки пооставалося, там десь терчить, там десь терчить, не ідеально. Але мені треба виорати. І тепер оця вся зелена маса, вона буде знизу. Я не буду на всю глибину фрезою робити, воно і не буде піднімати. Зверху буде чисто. Ну, може десь зацепить десь якийсь листочок. Але коли воно таким бур'яном, і коли ти його виорюєш, ну хорошо, хороший плуг перевернув знизу. Але якщо фрезою йдеш, воно потім витягує його. І дуже-дуже багато поверху потім зеленої маси виходить. Ось такі справи. Сьогодні в мене день мульчера. Ну, трактору, звісно, важкувато, признаюся. Мульчер здоровий для нього, метр сорок. Трактор одноциліндровий, але доволі непогано. Я це думав, можна тут було б захватити. Тако збрить, але не хочу сильно заморочуватись.
Хоча він. Ага, отут ще можна було б разок пройти, бо тут погано. Уклон. Я їхав по одну сторону, по другу сторону, це просто притоптало. Можна назад розвернутися сюди і проїхати, виїхати. Ось це такі справи. Тому кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Показую сільські будні, роботу трактором. Ось такі справи. Що дякую, хто дивиться, дуже приємно. Я не очікував, що мене в Ютубі багато людей буде дивитися. Тому дуже приємно. Та й в Тіктокі теж. Ого, ось сю прям який валок. Показую, щоб не думали, що це не скошено. Скошено. Не знаю, ну от що підкажіть мені, хто знає, мабуть, отаке тюковщик не візьме. Таку траву, щоб типу мульчером косити для тюкування. Мабуть, не підійде. Та й пилюки багато піднімає, бо він попід саму землю бриє. Ось такі справи. Тому діліться своїми думками, коментуйте, поправляйте. Ось трактор, мульчер. Ставимо лайки.